Київський і всієї України Епіфаній побував у Кам'янці-Подільському. Деталі далі. Дарницький район Києва постраждав від російських атак. Ударною хвилею пошкоджено скління багатоповерхівки із шостого по одинадцятий поверхи, внаслідок чого п'ять осіб отримали осколкові поранення. Серед постраждалих дворічна дівчинка, у якої різані рани стопи. Лікарі госпіталізували потерпілих. Про це повідомляють у Нацполіції. Також пошкоджено декілька автомобілів, припаркованих у дворі будинку. У Кропивницькому триває ліквідація пожежі. Після нічної атаки вибуховою хвилею пошкоджено приміщення обласної філармонії. Попередньо постраждалих немає, написали в обласній військовій адміністрації. На Дніпропетровщині окупанти атакували безпілотниками та артилерією Нікопольщину. Двоє людей постраждали. Цієї ночі Хмельниччина була атакована ворожими літальними апаратами. Про це поінформував Сергій Тюрін, очільник обласної військової адміністрації. Є збиття. Деталі згодом повідомлять. Станом на шосту годину сорок три хвилини ранку інформація про пошкодження травмованих чи загиблих не надходила. Навіки в небесному строю. Старокостянтинівська громада сьогодні попрощається із захисником України, солдатом Миколою Володимировичем Левчуком, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Воїн загинув двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Олександроград Волноваського району Донецької області. До останнього подиху залишався вірним військовій присязі та захисту батьківщини. До дванадцятої години з оборонцем прощатимуться у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають на міському кладовищі міста Старокостянтинів. Світла пам'ять та вічна шана захиснику, співчуття рідним. п'ятнадцять років тюрми за зраду держави судили тридцятиоднорічного хмельничанина. Про деталі поінформували в обласній прокуратурі. В січні цього року через телеграм-канал чоловіка завербував представник спецслужб країни-агресора. Щоб заробити гроші, він погодився проводити відеозйомку режимних об'єктів, місця дислокації підрозділів Зе Ес У, Нацгвардії, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також Державної академії прикордонної служби України. Оплату засуджений отримував на криптогаманець і коливалася вона від десяти до п'ятдесяти п'яти доларів за відео. Також його завданням було виготовлення вибухового пристрою, проте його вчасно затримала Служба безпеки України. Рятувальники Хмельниччини вихідними, що минули, гасили пожежу автівки та житлового будинку. двадцять шостого липня ввечері у селищі Сатанів Хмельницького району горіла Таврія, ймовірно, через несправність електричної системи. В неділю після обіду надзвичайники рятували від вогню людську оселю. У Хмельницькому по вулиці Трипільська спалахнув дах житлового будинку. Пожежу площею тридцять квадратних метрів оперативно ліквідували. Ймовірна причина – це коротке замикання електромережі. Травмованих чи загиблих під час цих подій не було. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області.
На Кам'янеччині з архіпастирським візитом приїздив блаженніший митрополит Епіфаній. У рамках дводенного перебування відбулися ряд заходів, зокрема двадцять шостого липня біля могил полеглих воїнів відбулася заупокій... за... заупокійна, перепрошую, служба за героями, які віддали життя за волю України. Також молебень та освячення хреста на місці зруйнованого кафедрального собору. двадцять сьомого липня, у день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона, предстоятеля П Ц У Епіфаній освятив престол та звершив богослужіння в оновленому храмі на честь Богоявлення Господнього чоловічого монастиря. Також відвідав сто сорок третій об'єднаний навчально-тренувальний центр Поділля, де разом із місцевим духовенством та військовослужбовцями молився за перемогу України та за наше військо. Подякував захисникам і відзначив їх церковними нагородами. Також церковними нагородами відзначив і благодійників єпархії. Блаженніший освятив хрест на місці майбутнього будівництва кафедрального собору на честь усіх святих землі української. Сьогодні синоптики прогнозують грозу та шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів тепла по області. У Хмельницькому сягне максимум двадцяти семи градусів із позначкою плюс. Залишайтеся із Першим Подільським. Протягом дня знайомитимемо із найактуальнішими новинами вдалого та продуктивного робочого тижня.